Відкриваю середню рамочку і попадає якраз на B419. Номера не бачу вже. Можливо, є, але він вже стерся. Так. Тут бачу розплод, от матка. Ну, така матка. Хороша матка, хороша лінія бджіл. Приморська по лінії матері. Мати її B419ABR. Так, йде у нас 20-го року, йде на 2023 рік. Усе. Так. Розплод. Розплод, можливо, є. Є розплод, але чи всюди, не знаю. Так, на цьому репортаж завершено.